Я думав, що їх, ну, застрелили.
Зв'язаними руками, а сигарети там був знаде, єлі-єлі то почав крутитися.
Казали всім пілотам, які вилітали, що наші не рухаються.
Сьогодні Армія ТВ розкаже цікаву історію про унікальну операцію, яку провели військовослужбовці першої окремої танкової сіверської бригади. Вони за допомогою своїх операторів БПЛА та скоординованих дій врятували своїх трьох побратимів, вирвали з лап русні, так мовити.
Ну, в той день я перебував на своїй позиції із своїми побратимами. Нас було на той момент троє. Весь день у нас відбувалися бої, зіткнення з противником.
Там декілька разів штурмували, не тільки вас, там з сусідньої позиції, там теж відбувалися контакти.
Да, да. Угу.
Вилітали ми і на одну позицію, і на другу. Але оця от остання була така, ну, серйозний був накат.
Цей важкий бій, який трапився крайнім, у противника була велика перевага в кількості, о, і їм вдалося нас оточити з різних боків.
Я почув, що вже наших побратимів п'ятеро окупантів ведуть троїх, тому мною було прийнято рішення, ну, направити дрон на розвідку.
У нас вже не було змоги острілюватися далі, закінчувалось Б К, і вони вже наскільки близько підійшли, що ну, ми вже не могли навіть висунути голову, е, ну, щоб побачити, де вони саме є. Ми тільки чули, що з різних боків по нас стріляють, і вже близько їхні голоси. Е, вони нас ну, обеззброїли і е, повели на, е, як, на свою позицію.
Угу. А хто вони були? Ви зрозуміли, там були якісь розпізнавальні знаки, там, може, підрозділ якийсь там спеціальний?
Ні, вони, вони без всяких розпізнавальних знаків були.
Угу.
Е, Єдиний один по всій <laughs> вірогідності якут, бо ну, вузькі очі, да, чи бурят, я не знаю.
Чи бурят?
Це він якраз і керував ними. Е, Верніше, тою п'ятіркою, яка нас саме вже відводила на їхню позицію ворожу.
А як вони себе поводили? Що вони казали?
Та ну що, казали, що не дьоргайтесь, ну, ідіть з нами, ну, і кожен раз при, ну, залякували тим, що зараз застрелять.
Побачили, сказав, щоб оператор дрона вів спостереження, щоб не упустив їх, ну, з виду, і дав команду оператору Сапсана «Вилітай зі скидом», що нам була задача відбити своїх побратимів. Тобто, на що Сапсан, коли вилетів, прилетів і каже, так там же ж наші. Я говорю, ну так работай аккуратно, говорю, щоб не зацепить. Ну,
Вильоти напружені. Працювати треба точно, відточено і Коли ти розумієш, що поряд хлопці, наші хлопці, і розумієш, що можна якусь нанести шкоду їм.
Казали всім пілотам, які вилітали, що наші не рухаються. Наші не рухаються, рухаються.
Угу.
Ну, працювали в основному по
Угу.
Да. По рухомим цілям, так.
рухомих мішенях, по, по рухомих цілях. Складно взагалі попадати по рухомих цілях, і коли вони бігають по лісі, ховаються під дерева, ти вже намагаєшся вичислити, прорахувати, коли куди кинути, в яку точку кинути. І взагалі видно, от, от, от ці скиди тут поруч наші, тут поруч, о,
Ну, скільки метрів? Шість, п'ять?
Ну да, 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 да.
Да, десь так і було, так. Що гілки ж, і розумієте, пілот кидає, але відбивається від гілки, падає, ну, чи вліво, чи вправо, також може і по нашим хлопцям попасти. Це вже вони почули, що прилетіли мавіки. От вони от здесь вже почали розсредотачуватися, от, да, руханина почалася.
Mm. І ховатися.
Ну, вони що, як вони розбіглись, як перші скиди пішли?
Е, ні, перші скиди вони ще питалися якось держатися кучі, вони ще ж нас не довели до своєї позиції. І все-таки, ну, слідкували за нами постійно ж. От, е, а там уже як довели, то ну, е, після того, тим більше, як вони зв'язали, я почув таку фразу, що е, а тепер пацани будуть закидувати стопудово, бо вони лежать, типа. Ну, що нам менше буде враження, якщо що.
Угу.
Ну, тобто вони вже почали максимально розсредотачуватися.
Це наші... Значить, він поранений, да?
Це, це він ховався, так, йому
Чи він...
Mm.
прийшовся скид. Я таки не пам'ятаю, чи біля нього, ну, чи від голови відскочила граната, чи від гілки які, якоїсь.
Угу.
Але вона впала рядом, і він такий, як, ну, контужений, чи трохи, може бути, десь осколками його посекло, і він вже ховався під цим от деревом. А хлопці лежали постійно, і я, ну, чесно кажучи, я думав, що їх, ну, застрелили. Потім уже, коли ми вже, як то кажуть, зачистили, ми проводили дорозвідку, і мені пілот каже, що наші живі, ну, живі. Я говорю, ну, говорю, я не знаю, мабуть, ні. Але він каже, так вони шевеляться.
Як ми тільки поняли, що, скоріш всього, їх нема, ну, рядом, то це перше, що, ну, це ж зв'язаними руками, а сигарети там був знаде, єлі-єлі то почав крутитися, то, мабуть, і побачили, що шевеляться.
якби не та сигарета.
Ну.
Так а як ви закурювали? З зв'язаними руками?
Да, я все-таки прокарабкався, достав, да.
Курить хотів.
Да.
Перший час боялися просто, ну, навіть встати, думаємо, ще встанемо, нас, а вже й стемніло, ще розстріляють і все. Ну, е, але ж м- і в той час ми бачили, що постійно над нами прилітають, міняються наші пташки. Ми розуміли, що це, ну, наші. Все, і ну, лежали, лежали, так думали, що ж робити далі. Е, Назад трошки було лячно йти е, самим, е, бо знав, що десь в тій стороні є замінування, щоб ми не підірвалися на цих мінах. От, е, але ну, в кінці кінців е, одна з пташок е, почала нам подавати знаки, е, трошки підсвічувати, і ми за нею пішли, і вона нас вивела на наші позиції.
Дивимось, і один встав, другий, третій. Я говорю, я кажу, так вони живі. Говорю, давай с- знижайся над ними. І вже он знизився і почав подавати сигнальні вогні. Ну, ви ж бачили, да.
Да, да, да. Да, конечно.
Щоб давали їм, по- ну, дали їм поняти, щоб вони йшли за ним. І він їх відтягував з лісу. Отак от вони і вийшли на наші позиції. Роботи ще багато.
Мгм.
Як каже командир, говорить, все зроблено, але осталось знищити, говорить, окупантів.
<laughs>
Так все зроблено. Роботи багато.